Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом п'ять копійок дві тисячі четвертого року. І в цьому відео ми з вами розглянемо штамп два В В М. І розберемося, які особливості має даний штамп, як визначити штамп по аверсу два, по реверсу В В і зосередимо увагу на ціні даного штампа. Отже, що нам відомо про монету п'ять копійок? п'ять копійок дві тисячі четвертого року – це обігова монета України, яка виготовлялася з нержавіючої сталі, її тираж складає сімдесят мільйонів екземплярів, гурт у даної монети рифлений, тобто має мілку насічку. Діаметр монети двадцять сім міліметрів, а вага її чотири і три грами. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця ми будемо визначати штамп два два В В М. Для визначення штампу нам треба знати три сторони. Це аверс даної монети, реверс монети та гурт. Сьогодні розпочнемо з аверса даної монети. Штамп другий у копі-, у двох, у п'яти копійках дві тисячі четвертого року має такі особливості. Елементи зображення тонкі, товщина ліній тризуба приблизно в півтора рази тонша, ніж про-, між проміжок між тризубцем та правою границею щита. Тобто саме оця полоса в півтора рази тонша, ніж проміжок, що знаходиться між гербом та щитом. Тобто звертаємо увагу на ось цей проміжок. Саме так можна охе-, охарактеризувати штамп другий. Що ж до напису Україна, вона знаходиться ближче до герба, ніж до канту монети. Від букви У до канту та букви А до канту є проміжки. Що ж до дати дві тисячі четвертого, то вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп два по аверсу даної монети за каталогом Ігоря Тимофійовича Коломійця. Що ж, перейдемо до реверсу даної монети. Як я вже сказав, ми будемо визначати штамп В В. Але перед цим треба визначити, що це саме штамп В. Як його відрізнити? Грона номер два має форму тупоугольного трикутника. А в гроні номер п'ять черенок підходить до першої ягоди зліва. Чорточка, що знаходиться над буквою Й, знаходиться посередині між п'ятіркою та буквою. Саме такі особливості має штамп В. Що ж ми можемо сказати про штамп В В? Як його вирізнити між штампом В Б та В Г? Штамп В В у п'ятірки номінала, лінії шрифта широкі, поверхність плоска, з прямим чітко визначеними краями. А чорточка над буквою Й товста, приблизно становить нуль цілих чотири десятих міліметра. Саме так можна охарактеризувати штамп В В. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, який має штамп два В В. Залишилось пи-, питання, що значить буква М в кінці штампу? Це значить те, що монета має мілку насічку. З крупною насічкою монета різновидів не має. Отже, на цьому ми увагу зупиняти не будемо.
Тільки що з вами ми визначили штамп два В В М. У вас виникне питання, яка ціна даної монети на даний час? На даний час п'ять копійок дві тисячі четвертого року, які мають штамп два В В М, коштують від двох до чотирьох гривень за одну монету і в залежності від стану. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп другий по аверсу та штамп В В по реверсу, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступному відео ми з вами поговоримо про монету п'ять копійок дві тисячі четвертого року, яка має штамп два В Г М. Цим самим закінчимо розділ п'яти копійок дві тисячі четвертого року. Що ще хочу сказати, якщо ви знайдете п'ять копійок дві тисячі четвертого року в іншому металі, тобто не в нержавіючій сталі, а в латуні, міді, алюмінії, бронзі чи інших сплавах, то така монета буде коштувати від п'яти тисяч гривень. Так як це пробна монета та зустрічається дуже нечасто. Також потрібно звертати увагу на повороти, тобто відношення аверса до реверса. Якщо у вас залишились запитання, задавайте. А зараз залишу пару секунд, щоб ви ознайомилися детально із штампом два В В М.